Пора снідати. Мене називали скаженим псом добряком. Міс Клопотуха любила дивитися, як я граю.
Дякую, дядечку, бувайте.
А коли ти повернешся? Знову те рожеве дівчисько. Що вона робить? Що? Знову спорт? І знову той блакитний ельф. Куди він полетів? Чому не встоїть на місці?
Спартаку?
Привіт, Стефані.
Спартаку, навчиш нас грати у футбол?
Що? Футбол? Звісно.
Супер! Піду покличу інших.
Давай.
Хлопці! Спартак гратиме з нами у футбол. Я вже там. Так, я теж. Ой, шнурівки. Ти йдеш? Швидше, давай. У мене знову шнурівки розв'язалися. Пікселю, ходімо.
Діти, ви готові?
Так, зачекайте мене. Так.
Поїхали. Стефані передає м'яч Зігі.
Ага.
Готові? 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ого!
Зігі відпасовує мені.
Я спробую.
Тоді я передаю м'яч Пікселю. Піксель мчить у кінець поля суперника для тачдауна.
Так.
Ну що, спробуємо?
Так. Спробуємо.
Добре, вперед! Надумав собі, що він такий хороший. Я мушу його зупинити.
Зупинити. Ох.
Зігі, ти готовий? Так. 3, 2, 1. Цукерка, цукерка, подача.
Зігі, пасуй мені.
Ура! Ура! Ура!
Пікселю, пас.
Є! Пікселю! О, Боже.
Де Піксель?
Справді, де це він? Не знаю. Зав'язати шнурівки. А тепер назад до гри.
Я заберу м'яча і зіграємо ще раз.
Добре. Він зникає вже втретє за день. Знаю. А от і він. Вибачте, мусив бігти додому зав'язувати шнурівки. Що? Бачите?
Do that here?
А тут зав'язати не міг? Ні, довелося б нести сюди шнурівков'яз 6000. У тебе є прилад, що зав'язує шнурівки? Є, і він дуже класний.
Now this I
Таке я мушу побачити на власні очі. Я теж.
Друзі, куди ж вони всі зникли? Що ж? Баскетбол. Бейсбол. Футбол. Коли це скінчиться? Якби ж існував спосіб контролювати цього блакитного ельфа. Але як його контролювати? Він не контрольований. Думай, думай, думай.
Пікселю, покажи. Добре, зав'язати шнурівки. А воно ворушиться. Дивіться. Клас! Бачите? Доволі простий механізм. Так.
Pixel, it seems like doing it yourself.
Пікселю, я думаю, зав'язувати шнурівки самому значно легше. Значно легше, коли це робить машина. Крім того, так я не мушу пам'ятати, як це робиться. Ти не вмієш зав'язувати шнурівки? Колись умів, та вже забув. Але тепер у мене є прилад, який це робить замість мене. От би у мене був прилад, що робив би за мене геть усе. Усе?
That doesn't sound right,
Пікселю, це не найкраща ідея. А тож, так, мабуть, я сам розроблю такий прилад. А ви допоможіть мені, буде класно. Змайструємо його. Ну, добре.
Так. У своєму кіберсвіті я хочу вічно жити. Все на своєму місці, на дисках вдосталь місця. Це правда, визнаю. Я техносвіт люблю. Дайте CD чи гіга DVD. Обожнюю IT. Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю. На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть. Я справжній вундеркінд комп'ютером моїм. Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю. На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть. Я справжній вундеркінд комп'ютером моїм. Знайомтеся, єдиний і неповторний пультик 6000. Клас! З ним я можу дистанційно керувати усім. Серйозно? Геть усім. Ану, спробуй. Назад. Оце так. Круто. Це ще не все. Що ще? Вимкнути? Ого! Увімкнути? Вони увімкнулися. Це супер класна штука. О, ні, льодяник упав. Не хвилюйся, Зігі. Назад. Він повернувся. А вже ж. Зроби так іще. Зроби так іще. Ще. Добре. Кидаю льодяника. Назад. Так. Зігі, це огидно. Ти їси з підлоги. Стефані, Стефані, це таке правило. Що полежало на підлозі менше 3 секунд, те, вважай, не впало. Ходімо, перевіримо, що цей прилад може на дворі. Так. А твоє домашнє завдання я можу виконати з потрійною швидкістю. Чого ж ми чекаємо? Так.
Hey, Sportacus!
Спартаку?
Привіт.
Знаєш що? Піксель винайшов прилад, що може усе зробити за тебе.
І це добре?
Yeah, I mean, he said it'll even do my
Звісно. Тобто він сказав, що навіть виконає моє домашнє завдання.
Справді?
Мушу бігти, бувай.
Бувай. А я, мабуть, потренуюся. Почну з розминки.
Грати. Швидка перемотка.
Fast forward. Yeah.
Так. Ого.
Freeze.
Пауза. Супер! Грати.
See?
Бачив? Супер! Так.
Okay, Pixel.
Пікселю, я готова робити домашнє завдання.
I'm ready to do my homework.
You got it. How fast do you want to go?
Добре. Як швидко ти хочеш його виконати?
As fast as I can.
Якомога швидше. Будь ласка.
Fast forward.
Швидка перемотка.
I'm done.
Я закінчила. Так.
That machine is the greatest.
Класний пульт.
I definitely want one of those.
Я теж такий хочу.
<laughs>
Allow me.
Зігі, дозволь. Добре.
Rewind.
Назад. Назад.
So cool.
Це круто.
Oh, I'm losing my lollipop.
Льодяник падає.
And again.
І знову.
<laughs> Wow, this is great.
Супер! Від цього я усміхасто усміхаюся.
Yeah, sure is easy life.
Так, це точно полегшує життя.
Whoa.
Пікселю, допоможеш?
Oh.
Why,
Ого, дуже тобі дякую.
Thank you, Pixel.
let's go see what else it can do.
Давайте подивимося, що ще може цей пульт.
Play baseball.
Грати у бейсбол. Клас! Ура!
Let's do that again.
Ану ще раз.
Ziggy?
Зігі, дивись.
Now let's shoot some hoops.
Пограємо трохи у баскетбол. Грати.
And reverse.
Ого, назад, грати, назад, грати. Круто! А гляньте, що я ще можу.
Watch what I do with this soccer ball. Play and play.
Грати, пауза. Грати.
Go.
Гол!
Can we play for real?
Може, зіграємо насправді? Та ми ж граємо.
Playing everything at once.
Ми граємо в усе одночасно. Грати, назад, швидка перемотка, пауза.
Fast forward. Freeze.
This is
Це так нудно.
What do you mean? This is
Нічого не нудно, це класно. Дивись, назад, вперед, назад, вперед.
reverse. Forward. Freeze.
Пауза.
You want to try now, Stephanie?
Стефані, хочеш спробувати?
Pixel, this is boring.
Пікселю, це нудно. Може, пограємо?
Can't we play?
That's what we're doing.
Ми так граємо.
No, I mean with our hands, our feet, our bodies.
Ні, я маю на увазі руками, ногами, нам самим.
This is no fun, Pixel.
Так, Пікселю, це геть не весело.
It's like having someone else eat candy for you.
Це так, ніби хтось їсть твою цукерку замість тебе. Точно.
Дітлашня й досі бавиться.
Hey, guys, what's so bad about having a remote control that does everything?
Народ, та що поганого у пульті, який може все робити за тебе?
Що?
Oh, come on.
Та годі вам.
We want to do something, right, Ziggy?
Ми хочемо щось робити. Так, Зігі? Так, вона правду каже. Ми хочемо щось робити. Щось це означає зменшити гучність.
Volume down.
Pixel, turn it back on.
Пікселю, увімкни його.
Volume up.
Збільшити гучність.
Do this to people.
Не можна такого робити з людьми, бо люди – це люди.
Little loud.
Ой, трохи переборщив. Я людина, тому попереджати треба.
Pixel!
Пікселю!
Believe you would do that.
Не можу повірити, що ти на таке здатний. Зігі твій друг.
Come on, Ziggy, let's go.
Так. Все, Зігі, ходімо звідси. Та я жартую, зачекайте. Пауза.
Cool.
Клас.
Pixel!
Пікселю.
Play.
Грати.
Ziggy, are you okay?
Зігі, з тобою усе гаразд?
I was frozen solid as a popsicle.
Я був заморожений, як фруктовий сік на палиці.
Come on, Ziggy. Let's get out.
Зігі, ходімо. Нам тут немає чого робити. Друзі, чекайте, не йдіть.
Цей прилад — відповідь, на яку я так довго чекав. Тепер я зможу. О, зараз як скажу. Зупинити Спартака раз і назавжди.
Play.
Грати.
Oh. Oh.
Я мушу дістати той пульт. Я мушу дістати той пульт. Я мушу дістати той пульт.
If this remote control makes me lose my best friends, then I don't want it anymore.
Якщо через цей пульт я втрачаю друзів, то він мені більше не потрібен. Вимкнути.
Я мушу дістати той пульт. Ловлю. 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 Хто вимкнув світло? Пульт.
I feel better already.
Мені вже значно краще.
Yeah.
Так.
Хто там?
Dum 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 dum.
Випробуймо цю штуку. Грати?
Mayor's in trouble.
Мер у біді. Ні.
Пане мер, як ви?
Все добре, Спартаку, дякую.
Наступного разу одягайте шолом.
Так, обов'язково.
Пауза.
Спартаку, ти що, задрімав?
Здається, життя налагоджується.
Я теж люблю покуняти.
Пауза.
Що відбувається? Спартак! І мер. Дядечко, він теж заморожений. Піксель! Як же він посмів?
Він не посмів. Я посмів.
Робі, гнилець! Що ти накоїв?
Що ти накоїв? Вимкнути звук. Діти справді повинні бути видимі, але нечутні. До віку. Пауза. А зараз твоя черга, замерзотнику. Грати. Робі, що? Вибач, швидка перемотка. Пауза. Назад. Стоп. А тепер ча-ча-ча. Вгору. Швидше й швидше він кружляє. Де зупиниться, не знає. Стоп. Вибач. Гей, Спартаку. Думай швидше. Пауза. Погляньте на нього. Замерзотник.
Спартак, мер, Стефані, Зігі. Я мушу щось зробити.
My shoelaces again.
Знову шнурівки.
No, Robbie's got my controller, and everyone's in trouble.
Ні, мій пульт у Робі. Всі у біді.
I can do this.
У мене вийде.
I can do this.
У мене вийде.
А зараз я остаточно викину Спартака з байдиківки.
В Африці живе найбільша тварина на землі – слон. Наступного тижня ми з вами разом побачимо короля джунглів лева. Ви дивилися «Світ дикої».
Вибачте, не той канал.
Under, sideways, down.
Пропхнути, закрутити, смикнути.
I did it!
Вийшло! Вийшло!
Oh, no!
О, ні!
Бувай, Спартаку. Швидка переможка.
Що? Є! Ура! Ура! Грати! Саме вчасно. Так!
Yeah!
Ура!
Stephanie and Ziggy.
Стефані і Зігі, грати.
Volume up.
Збільшити гучність. Добре.
I can hear you.
Я тебе чую. І я тебе. Ура! Я це зробив. Так. Спартак!
Я тут.
Спартак, у мене вийшло.
Так.
Ти молодець.
Добре.
Ти зашнурував черевики.
And now I
Тепер я можу робити це самотужки.
myself. But don't you miss your shoe tying machine?
І не сумуватимеш за шнурівков'язом.
No, I found an even more incredible machine.
Ні, я відкрив для себе значно кращий прилад. Тільки не це.
No, guys, it's my body.
Пікселю. Ні, я про твої руки. А, про це.
І що більше їх тренуєш, то вправнішими вони стають.
Так, тепер я можу робити усе без жодних приладів. Чудово! Потанцюємо! Звісно.
Давайте.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Пане мер, танцюйте.
Музика.
А ну ми разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, плеснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.
Oh, yeah.
О, так! Вперед, Робі.
And
І назад.
freeze.
Пауза.
I think I better turn this thing off.
Мабуть, цю штуку ліпше вимкнути.
Yeah.
Вимкнути? Так.